Не може мер Кличко просрати так Київ, щоб за 10-11 років не побудувати жодної станції метро. Міст метро аварійний, міст Південний аварійний, міст Патона аварійний, Київтеплоенерго, діючий контракт з країною-агресором на 200 мільйонів гривень, Борщівська станція аерації аварійна, метро на Виноградар нема, метро на Троєщину нема, третє місце в світі по заторам. Ну це ж фу.
Ви випередили моє питання: топ-5 проблем Києва, які залежать безпосередньо від мера.
Все, це все мерська історія. І плюс постійний конфлікт з центральною владою. Не треба з центральною владою воювати.
Поясніть мені, звідки взялася конфронтація Зеленського і Кличка? Чи Кличка і Зеленського?
Кличко думає, що він великий політик. Він ні. Він мер. І він має займатися гамном. В прямому сенсі слова. Київським гамном.
Станцію аерації.
Да, це ключовий проект Києва. Бо якщо щось станеться, ну щоб ви розуміли, під ракетами жити можна. Якщо заморозиться наші станції перекачки, докачки під час блекауту, за 2 дні кияни вийдуть з міста, бо гамно потече по вулицям.